У воротах Київ Футзал, якщо ми зараз подивимось, то відбувається зміна. Юрій Савенко, який грав у стартовій п'ятірці гравців два попередні матчі, сьогодні в запасі. Який же момент добивання! Є перший гол у цьому матчі! Відкриває рахунок Київ Футзал прекрасним ударом по воротах. Прекрасна можливість здобивання в будь-якому разі, але вдалося забити. Однотипно Форса намагається вийти на половину поля суперника. Тобто є футболіст, що займає позицію нападника, є футболіст, що робить дубль у цьому поєдинку. І це другий забитий м'яч від команди Київ Футзал. Знову Щериця забиває. Юрій Щериця. От два м'ячі. І знову поблизу воріт суперника. Як він тут відклеївся та ще й п'ятою пробив. Ну, краса дійсно від гравця команди Київ Футзал. Приємно бачити такі забиті м'ячі. Ідеально він відклеївся від сьомого номера команди суперників. Хотілося б зараз і третій м'яч забити. Є така можливість, є третій гол команди Київ Футзал у цьому матчі. Прекрасно зараз своїм епізодом розпоряджається команда Київ Футзал. Так, тут десь пощастило з рикошетом, але ж треба було ще й пробити і опинитися на цій позиції. Кайко Мендес забиває. Ну і відносно мало фолів у нас сьогодні в поєдинку. По одному. Зараз було, а це четвертий забитий м'яч команди Київ Футзал. Як же легко все відбулося у цій атаці, що навіть не було спочатку зрозуміло, як цей м'яч дійшов до Зварича, але він дійшов. І Зварич відзначається першим забитим м'ячем для себе у цій зустрічі. Дивіться, Михайло тут одним дотиком прокочує собі м'яч на хід і другим лівою ногою пробиває у дальній кут. Насправді класно залишив йому м'яч тут партнер. Матчем з найбільшою кількістю забитих м'ячів для Київ Футзал вже. Якщо заб'ють ще більше, якщо заб'ють отак п'ятий м'яч, то буде ще краще. Ще один асист на себе записує Вінісіус Руас да Сілва. І тепер забитим м'ячем відзначається Микола Грицина. Це його другий гол. Удар по воротах, це шостий забитий м'яч. Шостий гол і після двох поспіль асистів перед гольових передач тепер і забитим м'ячем нарешті може відзначитися Вінісіус Руас да Сілва. Все сам зробив лівою ногою в дальній кут сильно. Хитнув, класно хитнув. Оцей мікроелемент він зробив вагомий внесок у даний епізод. Шостий забитий м'яч для команди Київ Футзал.
Буде можливість відзначитися ще одним забитим м'ячем для команди Київ Футзал. Удар по воротах і прямо зі штрафного забивають сьомий м'яч гравці української команди. І робить це, власне, той, хто і заробив цей штрафний для себе, Кевін Гомес де Фрейтас. Під стінкою, чи там поміж ніг у когось зі стінки, можливо, поміж ніг і голкіпера Фери м'яч пройшов, але пройшов у ворота одразу. Розсипалась стінка. Три травми, звичайно, що теж є однією з тих вагомих проблем для Форси з огляду на всю ситуацію на майданчику. Мосман, передача на Літвінова, восьмий забитий м'яч для команди Київ Футзал. І от тепер їх дуо спрацювало. В першому таймі не вдавалося їм сконектитися належним чином. Там були передачі від Літвінова на Моспана. Моспан десь не дотягувався, десь не вдалося йому забити. От тут прекрасний епізод. Дивимось, Моспан в дотик на Літвінова. Літвінов вибігає під цей розрізний пас, пробиває по воротах, 8-0 стає рахунок. Літвінов. Правіше, Літвінов знову з м'ячем. Літвінов, удар по воротах. Яка ж комбінація! Щериця. Це третій забитий м'яч для одинадцятки Київ Футзалу у цьому матчі. Як же останні три забиті м'ячі гравці команди Київ Футзал просто розкатують свого опонента. Останній такий на індивідуальній майстерності з сильним ударом. Це був забитий м'яч. Літвінов, простріл, Моспан, 10-0. 10-0, задовго там думають гравці Форси, як реагувати. І поки чекають, Київ Футзал забиває 10-й ювілейний м'яч у цій зустрічі. Літвінов подивився назад, поставив м'яч на паркет, віддав. Зекірі поки теж розвернувся, ну не можна в таких епізодах дивитися там на арбітр. 6 секунд залишається до завершення цієї зустрічі. Дійсно, остання атака зараз може бути для команди Київ Футзал. Є удар по воротах, м'яч в руках у Ісакі. Остання секунда. Чи буде удар по воротах? Ні, його не буде. Українська команда перемагає в Лізі чемпіонів з футзалу 10-0.